Тоже вот телевизоры тут валяют.
Телевізори валяються. Тут жила середня дочка.
Здесь была средняя дочка.
Все, що залишилося від дитячої.
Вот все, что осталось от детской комнаты. Спальни в нашей.
Сергій Грищенко показує згарище. Це те, що лишилося від будинку. Навколо згорілі речі та техніка, стіни у кіптяві. Вогонь спочатку охопив дах та другий поверх, де був 12-річний син Сергія.
Когда он выбежал, он попытался назад вернуться, потому что на кровати телефон свой забыл.
Він вибіг, а потім спробував повернутися по телефон, який забув на ліжку.
Хотел подняться сам, но уже подняться самому не получилось, потому что уже температура была очень бешеная, все полностью перегорело.
Я хотів піднятися сам, але вже не вийшло, температура була шалена. Все повністю вигоріло, дерев'яні перекриття, згори дерево, всюди натяжні стелі, вони миттєво спалахнули.
Ну, деревянные перекрытия, наверху дерево, везде натяжные потолки, они именно вспыхнули моментально.
Пожежа сталася за тиждень до Нового року. Все перекинулося з сусіднього подвір'я. Окрім будинку Сергія, вогнем пошкодило сусідський сарай, частково гараж та навіс, під яким зберігався поролон. Повністю загасили за 4 години, розповів речник надзвичайників Євген Василенко.
Автомобілісти повинні мати ланцюги. Причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення на твердому паливі безпосередньо у гаражі домоволодіння, де сталася пожежа.
И вот оттуда загорелось. То есть, ну вот видно, у них до сих пор вот горы поролона этого валяются.
Ось звідки зайнялося, видно, у них досі гори поролону лежать.
За словами Грищенка, сусідка поряд не жила, а організувала виробництво.
Температура была такой, я говорю, ну, вы лучше не мешайте, говорю, давайте мир.
За ось цим парканом, де зайнялося, працював цех. Виготовляли кушетки для косметологічних кабінетів. Зараз на місці нікого немає. Телефон співвласниці підприємства Тетяни Новицької вимкнений. У цьому будинку прожили 8 років, каже Сергій.
Кое-что даже не написали, потому что, ну, все не напишешь. Это, ну, реально человек спалил жизнь нашу именно.
Дещо навіть не написали, тому що все не напишеш.
То, что висело на вешалке в коридоре, то есть вот так вот жена схватила все в охапку и все закинула в машину.
Людина реально спалила життя наше. Те, що висіло на вішаку у коридорі, дружина схопила і закинула в машину. Збитків ми нарахували близько 4,5 мільйонів гривень разом з будинком і з речами.
Где-то мы посчитали около 4,5 миллионов гривен. Это вот вместе с коробкой, с вещами.
Зараз родина з двома дітьми живе у лазні. Її вогнем не зачепило. У приміщенні пакети з речами, які збирали знайомі та сусіди.
Вот, ну идемте там. Чудом получилось так, что не соединили крыши, не сгорела баня. Мы там на диванчике.
Дивом не з'єднали дах і не згоріла лазня. Ми ось там на канапці.
Мы дровами топим, а комин нагревает здесь, ну здесь тепленько.
Дровами топимо, камінь нагріває тут тепленько. Ще друзі привезли обігрівачі.
Друзья привезли там это вот дуйка.
Краще усім разом у себе, ніж десь у родичів.
Лучше как все вместе, но у себя, как бы, чем все равно, где бы там ни было, у родственников, не у родственников. Не знаю.
Через соцмережі для родини збирають і гроші.
Пока еще за это не думаю.
Від міста погорільцям виплатять одноразову грошову допомогу до 15 тисяч гривень, розповіла голова районної адміністрації Тетяна Цибульник.
Мы написали заявление на Харьковскую міську раду, но там же комиссия, вы же в курсе, она собирается раз в месяц, и я думаю, что где-то ближе к концу января будет комиссия, на которой будет выделена материальная помощь.
Написали заяву до міськради. Там комісія збирається раз на місяць. Думаю, десь ближче до кінця січня збереться комісія, на якій затвердять матеріальну допомогу. На жаль, до нас раніше не зверталися з приводу того, що там незаконно розташований цех.
К сожалению, к нам раньше не обращались по поводу того, что там находится незаконный цех, ни в Поліцію, ні в МЧС.
Ані в поліцію, ані до надзвичайників.
Розташовувати цех на подвір'ї приватного будинку незаконно, каже юрист Роман Чумак.
Займання чи коротке замикання. Ці цеха, вони повинні перебувати в приміщеннях іншого цільового призначення, це землі, власне, і приміщення нежитлові. Виробництво знаходиться в житловому будинку, це є порушення законодавства, бо тоді пожежна інспекція не має можливості і права проводити перевірки такого підприємства, власне, з питань дотримання протипожежної безпеки.
Потерпілі звернулися до поліції. Справу розслідують як порушення вимог пожежної безпеки з майновою шкодою, каже голова родини.
Они сами решать не хотят, они, ну, даже извините не сказали. То есть, как бы, не говоря за что-то другое.
Сусідка сама вирішувати не хоче, навіть вибачень не просила, вже не кажучи про інше.
Сгорел дом, то есть я планирую вообще разломать и все.
Згорілий будинок я планую взагалі зламати, на тому місці більше будувати не можна.
То есть там больше на том месте вообще строить нельзя.
За словами Грищенка, кошти із сусідки вимагатимуть і у суді. Витратити їх на ремонт чи нову оселю ще вирішують. Маргарита Дешкіна, Роман Денищук. Новини на Суспільному. Харків.